Am I the asshole, що почала різати свої порції навпіл за столом після того, як мама накладає мені величезні шматки їжі? Мама дає дуже великі порції, і вона сидить і їсть половину.
Молодець.
Я виросла в родині, де всі були повні. Мене ніколи не вчили здоровому харчуванню, нормальним порціям, а єдиною фізичною активністю був урок фізкультури. Тож для мене це було звичним, особливо тому, що й багато моїх друзів мали схожий досвід. Коли я поїхала у коледж, я зіткнулася з новим способом життя і швидко зрозуміла, що звички моєї родини не були здоровими. Протягом багатьох років вони казали, що зайва вага – це генетика. Але коли я почала обідати з друзями у студентській їдальні, помітила, що мої порції були в рази більші за їхні. Я зменшила об'єм їжі і почала займатися йогою та іншими вправами. Зрештою, я трохи схудла з розміру 22 до щільного 12. Мені подобається, як я зараз виглядаю, у мене видно ключиці. Але на літні канікули я повертаюся додому і була шокована тим, наскільки тепер відчуваю себе інакшою у своїй родині. Наприклад, 2 роки тому, коли ми замовляли піцу, майже кожен взяв свою власну і з'їдав її за вечір. А цього разу
А там піца, знаєш, не отака от, як Італіано Веро.
в Америці?
Там, бляха, піца така, що її, певно, не обнімеш.
А цього разу на вечорі піци я з'їла лише 2 шматки і все. Минулого тижня мама приготувала свою фірмову лазанью. Я приготувала до неї велику порцію салату. У нас заведено, що вона розкладає їжу на тарілки, а потім ставить загальну страву посеред столу, щоб можна було взяти ще. Але шматок, який вона мені поклала, був надто великий, тож я розрізала його навпіл і наклала собі ще салату. Моя сестра відразу почала мене сварити за неповагу до мами. Бо та старалась, готуючи лазанью. Я відповіла, що просто не зможу стільки з'їсти за один раз, а вона скривилась і сказала, що раніше це не було проблемою. Я відповіла, так, але якщо ти не помітила, щось таки змінилося. Вона почала мені грубіянити, мовляв, я принесла додому весь свій коледжський бруд і мала б залишити його за дверима та їсти як нормальна людина. Я відповіла, що саме так я і їм, як нормальна людина, і що всі, кого я знаю в університеті, їдять саме так, а от ми – це виняток, що ненормально наїдатися до болю. Тоді мій брат вставив своє слово, мовляв, що я все одно наберу вагу назад, тож хай не прикидає, що я краще за них. Але я зовсім так не думаю, я не краще за них, просто не вважаю, що роблю щось погане, коли обираю менші порції замість того, щоб постійно переїдати. Am I the asshole?
Ні.